Сьогодні 29 листопада 2022 року. Заняття малювання. Тема заняття «Наш дружок їжачок. Нетрадиційний». Доброго ранку, мої улюблені друзі! Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні, дітки, ваше улюблене заняття – малювання. Сьогодні ми будемо малювати їжачка. А як це ми будемо робити? Зараз я вам все розкажу. Сідайте зручненько і дивимось уважненько. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг ось так. Здогадались, це їжак. Правильно. Маленький, сіренький, дуже любить яблука, груші, грибочки. І замість шапки в нього голочки. Це хто? Їжачок. Правильно, дітки. А скажіть, будь ласка, а які голки в їжачка? Так, вони гострі. Але буває так, що в їжачків від добрих, теплих слів і доброго побажання голки стають зовсім не гострі. Які вони? Так, м'якенькі. І можна їжачка також брати у ручки. Виявляється, що добрі слова чарівні, гострі голки стають м'якесенькими. Перед роботою ще раз, дітки, розгляньте їжачка, які в нього частини тіла, з чого він складається. Щоб вам було зручніше, ви повинні це перед собою уявити. І починаємо нашу роботу. Сьогодні для нашого малювання нам знадобиться, як завжди, гуаш, водичка, пензлики, ось така звичайна зубна щітка, бажано старенька. Кольори ми беремо чорний, червоний, коричневий, жовтий. Коричневий колір для зручності можна розвести у такій палетці. Звичайно, аркуш паперу. Малювати ми сьогодні будемо з вами їжачка. Спочатку малюємо тулуб. Їжачок буде у нас жовтого кольору.
Давайте пригадаємо, з яких частин складається його тіло. Так, носик. І ось такої форми буде в нього тулубчик. Замальовуємо його жовтою фарбою. Чому жовтою? Тому що робота в нас буде більш яскрава, так? Замальовуємо. Пензлик краще брати широкий для цього. Так, готово майже. Жовтий такий в нас їжачок буде. Тепер намалюємо йому лапки, теж жовтого кольору. Якщо на їжачка дивитися збоку, то в нього, мабуть, так, дві лапки буде. Так, маленький хвостик можна ще зробити. Ось так. Так, далі. Тоненьким пензликом малюємо очки і носик чорною фарбою або гуашу, як вам завгодно. Носик кругленький і очко кругленьке. Так, червоною фарбою можна зробити, а можна не робити. Ну, я хочу, щоб мій їжачок був веселий, тому я роблю йому ротик, який всміхається, так? Ось так. Але їжачок наш лисий, так? Тому його голочки ми будемо малювати ось такою щіткою зубною. Дивіться, можна макати. Щіточку треба намочити спочатку, я вже це зробила. Макаємо у фарбу. Ось так. Так вам буде спідручно. І ось такі голки ми з вами малюємо. Подивіться, як гарно виходить, так? Можна не макати, можна широким пензликом просто наносити фарбу на пензлик. Теж буде гарно. І робимо ось такі голочки для нашого їжачка. Це дуже просто, але незвично, так? Ось такий їжачок у нас виходить.
Такий веселий. Він готується до зими, і тому він такий у нас вийшов заклопотаний. Ось так. Ось такий їжачок у нас вийшов. Ось я його трохи домалювала, нашого їжачка, і він став справжній гривастий, пухнастий їжачок, який готується до зими. Ось такий кумедний їжачок у мене вийшов. Ну ось, дітки, і закінчилося наше незвичайне заняття. Я вважаю, що з цим їжачком у вас стало ще й більше друзів. Я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. Я вважаю, вони у вас вийшли дуже-дуже гарні і охайні. А зараз я з вами прощаюся. До нових зустрічей. На все добре, мої маленькі.